Житомирський Євромайдан переїхав до Києва, але акції у нашому місті все одно тривають. п'ятого грудня молодь з європрапорами дарувала жовто-блакитні стрічки водіям.
Оргкомітет Житомирського Євромайдану щодня проводить якісь акції, тому що ми віримо, що е, цей час, який зараз, це час, коли е, історію творять не політики, не президенти, не міністри, а історію робить народ.
За словами Галини, акція почалась з самого ранку. Люди реагують позитивно.
Багато хто зупиняється, просять, щоб їм повісили стрічку, якщо ми не встигли підійти. Це житомиряни взагалі дуже активно себе проявляють в цьому народному протистоянні.
Житомирянин Віктор щойно повернувся з Євромайдану у столиці. Каже, молодь підтримує.
У Києві. В Києві все спокійно, Майдан собі живе спокійно, ніхто не безпокоїть, люди себе чувствують нормально. Так що ми надіємося, що ми вистоїмо права молодіжі і права свої, щоб була вільна Україна, незалежна і щоб ми чувствували себе як вдома.
Віталій з Коростеня також два дні поспіль провів у Києві. Подаровану стрічку чіпляє на свою автівку із задоволенням.
Ми їздимо по Європі, бачимо, як люди живуть. Знаємо. Так що і хочу, щоб ми так всі жили. Вся Україна. Надо, надо нам, звичайно, що то міняти.
Організатори закликають житомирян брати участь лише у мирних акціях і уникати провокацій.